Всім привіт! Я Стас Козлюк, а це «Мілітарний доповідає». І перед тим, як ми перейдемо до основної розмови, нагадую про наш збір на засоби РЕБ для одного з підрозділів ГУР. ку ар-код ви будете бачити на екрані, ваші гривні важливі. Ну і сьогодні ми з вами говоримо про українські надводні дрони та їх еволюцію. сьомого грудня військово-морські сили показали відео з атакою морських дронів на газові платформи у Чорному морі, захоплені окупантами. Тоді вдалося пошкодити платформи, які росіяни використовували як морські пункти спостереження, радіолокаційні станції та станції РЕБ. Дві вишки атакували морські дрони, які здетонували біля опор, але найцікавішою була атака на третю. Як випливає з опублікованого запису, росіян, які намагалися відстрілюватись від дронів на морі, атакували еф пі ві. Нині складно сказати, скільки їх точно було в повітрі, але можна точно стверджувати, що це перше відео, на якому зафіксовано, що українські морські дрони стали носіями для еф пі ві безпілотників. Дебют у надводних дронів був гучним. У жовтні двадцять другого українці атакували російські кораблі не аби де, а у Севастопольській бухті, а цілями стали тральщик Іван Голубець та фрегат Адмірал Макаров. Останній, до слова, після потоплення Москви фактично став флагманом Чорноморського флоту Росії. Тоді росіяни звинуватили в атаці Велику Британію, мовляв, саме вона поставила Україні морські безпілотники. Втім, реальність була цікавішою. Ще у вересні двадцять другого російські телеграм-канали публікували матеріали про невідомий український дрон, який прибило до берегів окупованого Криму. Вже після відомих подій з адміралом Макаровим та Іваном Голубцем платформа Юнайтед двадцять чотири оголосила про збір на цілий флот таких дронів. А міністр цифрової трансформації Михайло Федоров підтвердив, що російські кораблі атакували дрони саме українського виробництва. Перші варіанти надводних безпілотників, за інформацією того ж Юнайтед двадцять чотири, мали такі характеристики. Довжина п'ять з половиною метрів, повна вага до тисячі кілограм, радіус дії до чотирьохсот кілометрів, дальність ходу до восьмисот, автономність до шістдесяти годин роботи, бойове навантаження до двохсот кілограм, максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину, способи навігації джі пі ес, інерційна та візуальна. На сайті платформи повідомляли, що коштував такий дрон близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Базою для нього став цивільний канадський гідроцикл компанії Sea-Doo. Корпус був виготовлений з алюмінію. Судно рухалося за допомогою водометного рушія у кормовій частині корпусу. Двигун – трициліндровий Ротакс. Як писав мілітарний, вибухівка там розміщувалася у центральній частині, а ініціація відбувалась за допомогою двох ударних детонаторів, розташованих у носовій частині. Припускали, що підривачі були радянського зразка, а бойовою частиною могла бути авіаційна бомба ФАБ сто або ФАБ двісті п'ятдесят.
Друге покоління надводних дронів зазнало певних змін. Був перероблений зв'язок, змінили і матеріали корпусу. Бойова частина, за даними «Української правди», зросла зі ста кілограмів до восьмисот п'ятдесяти. Більше того, ці дрони стали повноцінними вогневими платформами, на які почали ставити різні типи озброєнь. Ми наразі знаємо кілька варіантів модифікацій безпілотних надводних апаратів. Наприклад, «Мамай». Оператором цього дрона є Служба безпеки України. «Мамай» розвиває швидкість до ста десяти кілометрів на годину. Бойова частина у нього чотириста п'ятдесят кілограмів. Цим дроном, як повідомляла «Укрправда», у серпні двадцять третього року в акваторії Новоросійська пошкодили десантний корабель «Оленігорський горняк». Також у серпні поблизу Керченського мосту Мамай атакував нафтопаливний танкер «Сіг», який належав до тіньового флоту Росії і перевозив нафту по світу. Ще один дрон «Магура п'ять В». Оператором цього безпілотного надводного апарату є Головне управління розвідки Міноборони України. Бойова частина там двісті п'ятдесят кілограмів, швидкість до сімдесяти восьми кілометрів на годину. Серед відомих цілей цього дрона розвідувальний корабель «Іван Хурс», патрульний корабель «Сергій Котов», його, до речі, пошкодили двічі і вдруге його затопили з гелікоптером Ка двадцять дев'ять. Ракетний катер «Івановець», на ньому загинули всі сорок членів екіпажу, і десантний корабель «Цезарь Куніков». На деякі надводні безпілотні системи почали ставити озброєння. Наприклад, на Магуру встановили ракети класу «Земля-повітря», а на іншу платформу, морський дрон «Seababy», поставили реактивні вогнемети. Одне з таких відео свого часу опублікувала «Українська правда». На запису видно, як дрони відстрілюються від російських човнів за допомогою саме реактивних вогнеметів. сімнадцятого липня двадцять третього року, до речі, ці дрони атакували опори Кримського мосту, в результаті чого один з прольотів був сильно пошкоджений. У вересні двадцять третього малюки пошкодили ракетний корабель «Самум». У жовтні і грудні двадцять третього seababy пошкодили патрульний корабель Павло Державін, буксир професор Микола Мура і протимінний корабель Володимир Козицький. Всі троє, до речі, підірвалися на мінах, які розставив малюк, що можна вважати черговою модифікацією цієї платформи. На відео ж, яке опублікували військово-морські сили, видно, що одна із платформ перетворилася на дрононосець, який може підіймати в небо еф пі ві. Точні модифікації, яких зазнали ці дрони, наразі невідомі. Втім, можна припустити, що еф пі ві в них розміщені всередині корпусу, що захищає Б П Л А від агресивних умов моря. Більше того, це дозволяє сховати дрононосець серед групи звичайних дронів «Камікадзе». І вже після успішної атаки на газові платформи волонтер Сергій Стерненко опублікував фото з Б П Л А і заявив, що саме цей еф пі ві ніс один з морських дронів, і саме на них донатили гроші його підписники.
Можна говорити, що тепер під загрозою в росіян опинились не лише кораблі і морська інфраструктура, але й прибережні об'єкти типу ер ел ес чи засобів пе пе о. Також непокоїтись варто і російській авіації, яка полює за українськими дронами. дев'ятого грудня цього року ес бе у показали відео, на якому морські дрони атакували російські вертольоти і катери у Керченській бухті. Вогонь вели з кулемета, ймовірно, калібру дванадцять і сім міліметрів. Кілька гелікоптерів були пошкоджені, а ес бе у заявили, що через радіоперехоплення дізналися про поранених і убитих. Втім, українські надводні дрони працюють не лише на морі. Станом на двадцять четвертий рік можна говорити про щонайменше два види річкових дронів, які показали на виставці Defense Tech Valley. Перший – Hardcat. Дрон призначений для знищення невеликих моторних човнів і для розмінування. Відомо, що він може розвивати швидкість до сорока кілометрів на годину, має десять кілометрів дальності і може нести три кілограми корисного навантаження. Другий дрон – Іска Плюс – багатофункціональний дрон-розвідник, який на додачу може перевозити різні логістичні грузи. Також він може бути і дроном камікадзе. Він може нести боєзаряд до сорока кілограмів, може перевозити боєкомплект. За рахунок електричного двигуна він тихіший порівняно з іншими безпілотними надводними апаратами. Єдиний вид дронів, про які наразі мало відомо, це підводні або ж дрони, які здатні пірнати. Українські розробники пропонували кілька типів таких апаратів з різними характеристиками, але про подальшу їх розробку наразі нічого не відомо. Так само невідомо і про бойове застосування. Втім, ми чекаємо. Ну і замість підсумку. Безпілотні надводні апарати в умовах обмежених ресурсів дозволили Україні побудувати ефективний флот на Чорному морі, який дозволяє протидіяти російським кораблям. Саме завдяки їм у дві тисячі двадцять другому Україні вдалося виграти битву за північно-західну частину Чорного моря і прорвати російську морську блокаду. А Чорноморський флот ер еф або повернувся в Новоросійськ, або майже не виходить з окупованих портів Криму. Власне, можна говорити, що до таких безекіпажних флотів будуть рухатися і інші країни, наприклад, як Філіппіни, які вже заявили про створення підрозділу морських безпілотних систем. Більше того, країни Заходу останні роки активно розвивають цей напрям. Не лише морських, але й океанічних дронів, дальність яких сягає тисяч кілометрів, а час автономної роботи понад дванадцять годин. Ці дрони здатні нести пускові установки для керованих ракет або ж баражуючих боєприпасів, а розвідувальні дрони можуть виконувати завдання впродовж тижнів і працюють на сонячних батареях. А на цьому у мене для вас на сьогодні все. Дякую, що дивились. Нагадую про збір на РЕБ для одного з підрозділів ГУР. Лишилось там зібрати зовсім небагато, близько тридцяти тисяч гривень, тож ваші гроші важливі. Підписуйтесь на Мілітарний, підтримуйте Збройні Сили і не ігноруйте повітряних тривог. Побачимось.